Шановні друзі, сьогодні будемо говорити про естетичну гінекологію. Що це взагалі за така спеціальність? Її немає ніде в переліках спеціальностей, а дуже багато ви бачите, можливо, реклами, присвяченої естетичній гінекології. І от ми також займаємося цим напрямком 20 років. От я тому вирішив трішки детальніше вам розповісти про такий напрямок. Ну, взагалі, якщо говорити про естетичну медицину, то це не про хвороби. Тобто, перше, що відрізняє естетичну гінекологію від решти гінекології, це те, що естетична гінекологія – це не хвороба. Тобто жінка, вона чудова, вона прекрасна, в неї немає ніяких захворювань, але їй щось не подобається. От вона приходить і каже: я хочу щось збільшити, щось зменшити, я хочу там точку G сильніше відчувати, я хочу там відбілити, я хочу губи великі статеві трошки збільшити, зморшок, щоб було менше. От. Хоча це все не є хворобою, то жінка хоче там виглядати краще, як вона це бачить, як вона хоче виглядати. І от естетична гінекологія вирішує саме ці питання. Це дуже важливий момент, тому що якщо там є хвороба, це вже не естетична гінекологія, і хвороба, і усунення також може досягати естетичних результатів. Наприклад, є опущення і вход у піхву з'являє, потрапляє повітря, є опущення стінок піхви, і це коригується, але це вже не естетична гінекологія, хоча це частина загальної гінекології, яка спрямована в тому числі на покращення функцій та зовнішнього вигляду. Що нам може допомогти? Чим естетична гінекологія? Ну, вона, по-перше, є хірургічна і нехірургічна. Можна змінити зовнішній вигляд, наприклад, можна на вульві зменшити розмір малих статевих губ. Часто дуже така найбільш популярна серед молодих жінок операція – це лабіопластика, зменшення розмірів і форми малих статевих губ. Це зменшення розмірів або корекція форми крайньої плоті клітора або капюшона клітора. Також досить поширена пластика, і вона часто робиться разом з пластикою малих статевих губ. Зміни входу у піхву, збільшення, зменшення в залежності від ситуації. Це використання філерів PRP і інших технологій нехірургічних, які спрямовані на покращення зовнішнього вигляду, тобто покращення зволоження, покращення еластичності, зменшення зморшок в цій ділянці. Це використання різноманітних пілінгів для відбілювання цієї зони і періанальної ділянки також. Це вплив на промежину, частіше за все хірургічний, це висічення старих рубців, різноманітних утворень, видалення. Знову ж таки, я перехожу з естетичної гінекології вже в ділянку реконструктивно-пластичної, тому що це фактично гінекологія спеціальність одна. Це зміни, які стосуються великих статевих губ. Наприклад, жінка хоче збільшити їх трошки, це ліпофілінг та Філінг філерами, зменшення розмірів великих статевих губ, також є резекції великих статевих губ. І велика частина естетики, яка стосується піхви, це звуження входу у піхви, такі операції, як нитьовий ліфтинг, це використання також філерів в цій ділянці. Ну і далі хірургічні процедури такі більш інвазивні, але це більше стосується все ж таки, коли опущення у жінки вже є. Знову ж таки, чисто естетична гінекологія – це дуже така обмежена субспеціальність, якої насправді не існує, тому що нам, коли ми стикаємося з естетичними побажаннями, досить часто приходиться ставити діагнози і лікувати хвороби. Такий напрямок, який потребує як додаткових знань у лікаря, от саме у таких от косметологічно-естетичних процедурах з одного боку, з іншого боку, глибоких знань анатомії і можливості виконання хірургічних втручань, тому що часто естетичні погані результати у жінки, яка має певні хвороби. Якщо є питання по естетичній гінекології, ви, будь ласка, пишіть в коментарях. Я буду дивитись і відповідати на ваші питання. Ну, отак приходьте, і ми зможемо знайти найкращий шлях до вашої мети мати ідеальний вигляд і в цій інтимній зоні.